19 квітня 2024 року, напередодні свята Похвали Пресвятої Богородиці, Суботи Акафіста, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій звершив утреню з читанням Акафіста Пресвятій Богородиці в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі міста Черкаси.
От востока солнца до запада, хвально имя Господне.
Його Високопреосвященству співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак і духовенство собору.
Взбранной
Ангел-предстатель с небесе послан бысть рещи Богородице: радуйся. И со бесплотным гласом воплощаема Тя зря, Господи, ужасашеся и стояше зовый к Ней таковая. Радуйся, еюже радость воссияет. Радуйся, еюже клятва исчезнет. Радуйся, падшаго Адама воззвание. Радуйся, невесто неневестная.
Радуйся, яко небесное срадуется земным, и радуйся, яко земная ликотствует небесным. Радуйся, апостола немолчная уста.
Радуйся, заре таинственного дне, радуйся, прелести пещь угасившая.
Радуйся, ниспадение бесов, радуйся, прелести державу поправшая, радуйся, идольскую лесть обличившая.
Радуйся, двери едина, еюже слово пройти единоверие, врата адова владычице, Рождеством Твоим сокрушившая.
У суботу п'ятої седмиці Великого посту у храмах звершується утреня з акафістом Цариці Небесній. За переказами, хвалебний акафіст був написаний преподобним Романом Сладкопевцем. У VII столітті він був доповнений знаменитим кондаком «Взбранной Воєводі». Його склали в Константинополі в пам'ять про заступництво Божої Матері, яка захистила місто від навали аварів і слов'ян. На всі віки цей акафіст став радісним гімном, що прославляє Пресвяту Богородицю.